Що таке ешелони? Якщо що, я зараз буду говорити тільки про авіаційне визначення цього слова, не про військове, ні про яке інше. Тільки про авіаційне. Люди, які перший раз зайшли на мій канал, думають: боже, що це за фрік? У нього відео знято одним дублем, не змонтоване, взагалі ніяк, і взагалі хто ти такий? У мене на каналі є купа файних змонтованих відео. Якщо хочете, можете перейти і їх подивитися. Це відео не змонтоване з одної причини, яку я скажу в кінці. А зараз давайте про ешелони. Ешелони – це ця штука, яка була уведена для спрощення польотів, для підвищення безпеки польотів, для спрощення комунікації між диспетчерами та пілотами і для того, щоб увести якийсь стандарт висот. Для того, щоб вони для всіх були одинакові. І це спрощує все, що тільки можна. І допомагає уникнути багатьох непорозумінь стосовно висоти. Давайте почну з того, що перехід на ешелонування з висоти, от, наприклад, над регіоном, ну, по тиску, з висоти по тиску над якимось регіоном, починається, наприклад, в Україні з 10 тисяч футів. Після 10 тисяч футів ви в літаку своєму на альтиметрі виставляєте стандартне значення тиску. Стандартне значення атмосферного тиску – це 29,92 29.92 дюйми ртутного стовпа або 1013 гектопаскалів. Ще кажуть 10-13 гектопаскалів. Це одна і та сама величина, просто виражена в різних одиницях вимірювання. Ось. І ви по цій стандартній висоті, по висоті по стандартному тиску летите від 10 тисяч футів і вище. А потім на зниженні, коли ви знижуєтеся, ви переключаєтеся назад на висоту, яка є по регіону. Уже швидше за все це буде з вказівок диспетчера. Це дуже в багатьох містах, в багатьох країнах, в багатьох аеропортах. От саме таке, що воно по вказівках диспетчера робиться, от коли переходите з стандартного на локальне. А там немає ніякої, знаєте, такої встановленої висоти. Де-інде є, але не всюди. Ешелонування – це штука, яка значно спрощує авіацію, бо для всіх вона значно спрощує не авіацію і розгоднуття, тобто домовленості, що я використав словацьке слово, я не знаю, стосовно висоти. Тобто у вас точно не буде ніколи виникати ніяких непорозумінь з іншими літаками, з диспетчерами і так далі, бо всі використовують одну і ту саму висоту. Для всіх вона одинакова, а висота по тиску локальному може бути для всіх різна. Тому ввели такий термін. От, оце ешелони, грубо кажучи, як позначається ешелони? З буковками FL, і після них йдуть три циферки. Наприклад, 300. Це означає, що це висота 30 тисяч футів. Уловили суть? Наприклад, FL 360, 36 тисяч футів. FL 410, Flight Level 410.
Правильно, <laughs> висота 4000, 40, що 4000, 41 тисяча футів. Ось тепер ви будете знати трошечки більше про ешелони. Чого відео не змонтоване, що відео ніяке, що відео як-небудь, що відео на скору руку. Сьогодні мало вийти просто дуже шикарне відео. На огляд літака. От, просто зараз якраз був його час, відео на огляд літака шикарне мало вийти. Я його рендерю третій раз. Попередні два воно рендерилося більше години, зупинялось на одному кадрі, і Вегас просто вилітав. Каже: "А, не треба тобі того відео. Обійдешся без нього". Я зараз зробив там іншу трошечки річ, видалив той кадр, на якому воно лагало, трошечки переробив це. Воно все одно лишилося шикарним, але це привело до того, що я хочу викласти по графіку сьогодні відео, тому я його знімаю. Заставку я до нього зроблю, змонтувати я просто його не встигну через те, що це вже доволі пізно. І я хочу вже через хвилин 25, 20 навіть піти спати через те, що я виснажений трохи за останні дні в університеті, там у мене прямо. Дякую, люди, які додивилися до кінця. Дякую, люди, які взагалі дивляться всі мої відео. Новим людям, які додивилися це відео до цього моменту. Так само дуже дякую, <laughs> якщо тут такі лишилися, само собою. Я всім дякую за увагу. Побачимося в наступних відео. Чекайте до післязавтра, завтра вийде просто пушка.